Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Правильно приготовлений шашлик має бути соковитим та м'яким, з легким запахом диму та прянощів, які використовуються в маринаді. Але от основною проблемою курячого шашлику є його сухість та стриманий смак, тому зазвичай усі відмовляються від його приготування. Після цього рецепту усі ваші побоювання пропадуть, адже для його маринування будемо використовувати домашнє червоне сухе вино, яке підсилює смак м'яса та додає йому додаткову глибину. В результаті чого м'ясо набуває неповторного золотисто-коричневого кольору з характерним відтінком вина, яке поєднується з ароматом смаження. Воно ідеально підходить, адже має помірну кислотність, яка підсилює смак м'яса, зберігає його м'якість і соковитість, додає свіжий та приємний відтінок. Приготування цього шашлику принесе вам одне задоволення та стане неповторним досвідом для справжніх гурманів. Він змусить вас забути про все навколо, створити світ неперевершених смакових відчуттів та здивувань. Сам курячий шашлик готується дуже швидко та просто, але от щоб отримати справді соковите, а не сухе м'ясо, потрібно правильно його замаринувати. Для цього нам потрібно гостро-солодкий соус червоного перцю чилі, в якому присутні солодкі нотки та помірна гострота, 800 г ріпчастої цибулі, одна головка начищеного чеснику, 500 мл домашнього сухого червоного вина, обов'язково сухого, 100 г соняшникової олії, ну і звичайно сіль та чорний мелений перець. Куряче філе вибираємо свіженьке, без жодних ознак псування, не морожене, тому що при розморожуванні воно втратить частину рідини і при смаженні вийде зовсім сухим. Промиваємо та зрізаємо всі зайві плівки чи кісточки. Філе курки – це м'ясо, яке саме по собі доволі сухе, адже у ньому немає жиру, тому дуже важливо нарізати його великими шматочками. Наприклад, з одного філе виходить 3 шматочки. Якщо воно трішки більше, то максимум 4. Філе ніжне, тому маленькі шматки вийдуть дуже сухими, а під час смаження просто перетворяться у вугілля. Нарізаючи м'ясо, ви можете завагатися, що воно надто велике, можливо перерізати ще. Але ні, необхідно залишити саме ось такі шматочки, тоді вони будуть соковитими. Старайтеся, щоб шматочки більш-менш приблизно були одинакові за розміром, тоді замаринуються і приготуються вони одночасно. Далі нарізаємо цибульку півкільцями. Від цибулі нам потрібно лише сік, який відмінно буде розм'якшувати м'ясні волокна і зробить м'ясо ніжним. Чим більше цибулі, тим краще. Смажити її не будемо, адже при смаженні шашлику вона просто згорить і при цьому ще й буде давати гірчинку, навіть якщо її порізати великими товстими кільцями. Все одно цибуля буде горілою, адже м'ясо готується на порядок довше.
Нарізану цибульку перекладаємо до м'яса. Чудову гостринку нам додасть, звісно ж, чесничок. Його нарізаємо. Пропускати через прес не потрібно, адже смажити його теж не будемо, а дрібні частинки прилипнуть до м'яса і на грані теж почнуть горіти швидше, ніж цибуля. А нарізавши ножем, трішки здавлюємо, щоб він краще віддав свій сік і збагатив цим смаком шашлик. Тепер додаємо всі інші підготовлені спеції. Солі 30 г. Розраховуємо так, на 1 кг м'яса 10 г. Чорний мелений перець 5 г. Однак його кількість ви можете налаштувати за своїм смаком, додавши більше або менше, залежно від вподобань до гостроти. І доповнить наш маринад кисло-солодкий гострий соус з перцю чилі, який ідеально поєднується з курячим м'ясом, підкреслить всю гаму нових смакових відчуттів у шашлику. Додаємо небагато, всього 2 столові ложки. Зауважте, це наш домашній соус, який готуємо самі. Відеорецепт є на каналі. Він впродовж року чудово зберігається, не втрачає свої смакові якості, має надзвичайно приємну консистенцію та смак. Додаємо соняшникової олії 100 г. Олія допомагає кращому проникненню маринаду в продукт, а також створює при смаженні м'яса на мангалі захисну скоринку, завдяки якій шашлик виходить особливо соковитим. Додавши майже всі спеції, тепер беремо і просто робимо масаж цибулі і м'ясу. Ретельно все вимішуємо, для того, щоб цибуля пустила свій сік. Сіль при цьому їй допомагатиме краще його випускати. Роблячи такий масаж, переминаючи, ви будете відчувати, як це все відбувається. Будете відчувати цей запах та запах інших спецій. А олія допомагає спеціям розійтися по всіх шматочках рівномірно, не дозволяючи залипнути в одному місці. Філе курки найкапризніше в приготуванні, але знаючи такі прості секрети правильного маринування, м'ясо ніколи не буде сухим. Адже головна задача курячого шашлику – зробити його соковитим, так як м'ясо саме по собі не є жорстким. Головним інгредієнтом маринаду є вино. Все добре перемішавши, заливаємо м'ясо домашнім сухим червоним вином, обов'язково сухим, і по можливості старайтеся, щоб вино було саме домашнє, адже з магазином важче передбачити кінцевий результат. Наголошую, у такому маринаді м'ясо маринуємо не більше 4 годин, але бувають різні ситуації, що хочеться з вечора замаринувати, а вже на наступний день посмажити. Тоді після заливання вином шашлик не перемішуйте. У нас зараз саме така ситуація, тому ми його перемішувати не будемо. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо шашлик до наступного ранку. За годинку до смаження шашлику розпалюємо вогонь. Хоча за вікном квітень, але погода має свої плани.
Хочеться тепла, а приходиться грітися біля вогню. Та цей процес інколи заворожує. Не менш цікавим є приготування шашлику на квашених помідорах, на кефірі або ж оригінальний давній рецепт без майонезу. Саме ці варіанти шашлику ми готуємо, адже вони абсолютно відрізняються один від іншого. І кожен з них має свої переваги. Тож переходьте на канал та переглядайте, думаю, вам буде цікаво. Як бачимо, вино надало неймовірно цікавого забарвлення м'ясу. Правду кажучи, дуже незвичне. Таким шашликом ви точно вразите будь-кого з ваших гостей. Відчувається, що кислоти, які містяться у вині, розм'якшили м'ясні волокна, м'ясо стало ще більш м'яким. Населяємо м'ясо на шампури. Обов'язково його очищаємо від непотрібної цибульки та часнику. Вони зовсім нам не потрібні. Нанизуючи шматки м'яса, залишаємо між ними невеличкий проміжок, для того, щоб кожен шматок ретельно просмажився. Якщо ми зробимо це плотніше, зверху шашлик просто згорить, а серединка навіть не буде просмажена. Тому обов'язково залишаємо трішки місця для того, щоб кожен шматочок зміг рівномірно просмажитись. Червоне вино добре розм'якшило м'ясо, його просто надзвичайно приємно буде смакувати. Отож, як тільки наші вуглики вже готові до смаження, викладаємо м'ясо на мангал. На цьому етапі дуже важливо курячий шашлик не пересмажити. Запікати його не треба довго, бо пересушити куряче м'ясо елементарно просто. З маринаду, який залишився, набираємо невеличку чашку винного соку. Він нам буде потрібен в кінці приготування шашлику. Не забуваємо про м'ясо, увесь час поглядаємо на нього. Мангал, на якому смажимо, зроблений своїми руками. Він є досить універсальним, має багато функцій. На ньому можна і коптити м'ясо, і готувати страви в казанку. Якщо вас зацікавила його будова, все детально описую у відео, посилання залишу в описі. Для хорошого смаку м'яса також не менш важливі є дрова. Найкращий варіант – це взяти, звісно ж, фруктові дерева. Тобто беремо яблуню, грушу, тоді шашлик буде просочуватися ось цим ароматом фруктового дерева. Якщо взяти щось таке, що буде давати гірчинку, шашлик буде абсолютно інакшим, і ми не відчуємо того смаку, який дає маринад та саме м'ясо. Поки шашлик смажиться, не гаємо час. Обов'язково до нього нарізаємо цибульку на тонкі півкільця. Вона додає цікавого смаку м'ясу, надає йому особливу пікантність та легкість. Щоб знизити гіркоту та злість цибулі, трішки її переминаємо, щоб виділився сік. І це пришвидшить її маринування. Перекладаємо у підготовлену тарілку.
Також нарізаємо зелень петрушки, можна і кропу. Будь-яка зелень додасть свіжості та аромату до смаженого курячого м'яса. Все буде виглядати більш апетитно. Додаємо до цибульки, перемішуємо. Таке поєднання є відмінним додатком до шашлику. Результат виглядає вельми святково. М'ясо перевертаємо на іншу сторону, щоб все рівномірно приготувалося зі всіх сторін. Загалом на курячий шашлик до повної готовності достатньо 20-25 хвилин, та цей час залежить від інтенсивності жару, а також може варіюватися в залежності від розміру самих шматочків. Перед останнім перевертанням поливаємо м'ясо винним соком. Так воно залишиться соковитим. Це не потрібно часто робити, достатньо одного разу. Як тільки огляділи, що вже шашлик підрум'янився зі всіх сторін, коли скоринка утворилася рівномірно, час забирати. Готовність можете не перевіряти, і так все зрозуміло. Куряче м'ясо готується швидко. Шашлик дуже гарно та незвично виглядає. Вино надало йому неповторні запашні нотки. Зрозуміло, що смаку або запаху спирту не відчувається. Він зник під час смаження. Кислоти, які містяться у вині, добре розм'якшили м'ясні волокна, при цьому відчутно, що м'ясо зберегло соковитість. Гарненько викладаємо на тарілочку, на якій будемо його подавати до столу з приготовленим домашнім сирним соусом. Такий шашлик із курячого м'яса взагалі універсальний сам по собі. Його будуть їсти всі, навіть ті, хто дбає про свою фігуру. Прикрашаємо маринованою цибулею з зеленню. Соковите та ароматне куряче філе, просмажене в домашньому сухому червоному вині, стане справжньою насолодою для вашого смаку та буде додавати особливої нотки до вашого столу. Винний соус зберігається на м'ясі, додає смаку та аромату, створюючи неповторний букет. Шматочки курячого м'яса золотисті зовні та ніжні всередині, тануть у роті, залишаючи приємний післясмак. Крім того, такий шашлик можна приготувати з додаванням овочів, що робить його більш насиченим та корисним. Приготувавши, ви зрозумієте, що це кращий курячий шашлик, який доводилося вам спробувати. Адже поєднання прянощів і вина створює багатий глибокий смак з легкими фруктовими нотками та пряним післясмаком, що дасть можливість відчути дивовижну гармонію між м'ясом та вином. Кожен шматочок у роті розпускає свої таємниці перед вами. Він ніби танцює на вашому язиці, поєднуючись з багатим смаком. М'ясо вийшло дуже ніжної консистенції, як бачите, всередині залишилося соковитим та несухим. З такою проблемою, як сухість курячого шашлику, ми справилися на відмінно. Головне добре, правильно промаринувати та посмажити, щоб зберегти соковитість. Сподіваємося, вам сподобалося наше відео. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал та залишайте коментарі зі своїми враженнями. До зустрічі у наступних відео. Завжди ваші карпатські шкварки.